Добрий день! В цьому відео ми хочемо розповісти про процес монтажу опалення для квартири у новобудові. У цій квартирі ми реалізували опалення за допомогою газового котла. Цей котел працює на підігрів гарячої води і на опалення. Ми розуміємо, що кожна квартира – це унікальний простір, що вимагає індивідуального підходу. Наша команда професійних монтажників встановить опалювальне обладнання з урахуванням всіх ваших потреб і особливостей вашої квартири. Ви бачите, що ми вирівняли підлогу, постелили пінопласт відповідної товщини, дивлячись по рівнях, на яких ставили двері, потім проклали плівку, а після труби теплої підлоги з кроком 15 см. Також встановили колектор на 11 контурів. Проклали теплохолодомагістралі для фанкойлів і утеплили їх каучуком, а після обмотали стрічкою. Також проклали дренаж. Фанкойл може бути використаним в якості резервного джерела опалення. Він працює як на охолодження, так і на обігрів. За побажанням замовника в деяких кімнатах ми встановили радіатори опалення без теплої підлоги. А на балконі опалення відбувається за допомогою внутрішньопідлогових конвекторів. Вони монтуються у спеціальну нішу в підлозі і закриваються декоративною решіткою.